Так, показую конкретну відеоінструкцію бистру по тому, як користуватися мультиметром і що для чого. Значить, що в нас є в мультиметрі? Вже встроєна батарейка, там крона стоїть батарейка. Якщо сяде, вона буде моргати і буде видно, що батарейка сівша. Зараз достаю з пленочки, показую, як воно, бо це в пленочки неудобно пользуватися. Буває, хто оставляє в цій пленочці, ну, можна і не оставляти. Тепер ми переставляємо сюди в ліву сторону, вибираємо 20. DCV, оце 20. 20 вольтів — це пределы вольтажа всіх вимірів, що нам нужні. Це взагалі для всього нам пригодиться.
Ну, та понятно, понятно.
Так, оці щупчики беремо, дивіться. Щупчик, там, де ком написано, сюди ми чорний всіда впихаємо. Раз і чорний упихнули в ком. А красний впихаємо в наступний. В оцей верхній ми впихаємо оцей красний тільки тоді, коли нам треба поміряти силу струму. Але якщо не знаєте, як це робити, лучше не лізьте туди і просто оставляйте на всі виміри отак, все.
Ні, ну мені
То тільки в одному випадку нам туди в верхнє переставляти.
просто, щоб батарейки поміряти.
Да. Тепер дивіться, будь-яка батарейка, акумулятор, що завгодно. Ось. Взяв один, другий акумулятор. Я не знаю, вони заряджені чи сівші зараз, наприклад. Оцей акумулятор. Ми беремо і притуляємо. Можна в будь-якому положенні. Можна притуляти отак, можна притуляти отак. І ми бачимо 2,99, 3 вольта. Що означає, що? Що він розряджений. Тому що у літієвих акумуляторів заряджене положення 4,2 вольти, а сівше 3 вольта. Ото 3 вольта — це вже сівший акумулятор, його треба зарядити.
Да?
Да, він зараз сівший, від нього навіть ліхтарик може не запуститися. Деякі ліхтарики легенько запустяться, більшість не запуститься. Беремо, вимірюємо цей 4,14 вольта. Це практично максимально. 4,2 — це вже максимум 100%. Цей не треба заряджати, він заряджений, він готовий до роботи. Береш його, використовуєш. Якщо звичайна пальчикова батарейка, коли ти звичайну пальчикову батарейку, береш батарейку пальчикову, тільки розпакована з пленки, батарейка має 1,5 вольта, але, ну, повинна мати, на ній пишеться. Але батарейки завжди нормальні, мають не 1,5 вольта, а 1,6, як тільки з пачки. Вони трошки повишений вольтаж мають, поняли? А це всі батарейки. 1,58 вольта, бачите? Оце 1,6 вольта, батарейка заряджена. 1,5 вольта — це ще заряджена. Якщо у вас уже 1 вольт, 1,1 вольта, це вже означає сівша батарейка, і вже одне і часи можуть не робити, і все. Менше 1 вольта, то я взагалі мовчу, то вже повністю сівша батарейка. Можна її сміло викидати в спеціалізовані урни для батарейок.
Так, коротше говоря, чуєш, Володя?
Поняли? Да.
Коротше говоря, тоді так, хай воно це так, воно все буде, ти мені то як його, от, да,
Хорошо. Оце хай так і буде. Оце на двадцяточки, тільки щоб батарейка не сідала, ви коли не використовуєте його, в off переводьте, виключайте. А коли треба, ось на 20.
на 20.
Дивіться. Раз, два, три.
Три рази вліво. Три рази вліво на двадцятку перевів і все. Можна акумулятори, які завгодно. Навіть якщо у вас там отакі кислотні всякі там акумулятори, без різниці. Взяв, притулив. О, 4,25 зараз на акумуляторі. Це 4-вольтовий акумулятор. Якщо ви перепутаєте плюс із мінусом, нічого не зміниться. Просто оце вважається красний плюсовий, а чорний мінусовий. По ідеї їх треба тулити отак.
Поняв, поняв.
Мінус ось сюди, а плюс ось сюди. Тоді показується красива циферка.
Так, Володя.
Якщо я перепутаю, воно покаже цифру тільки з знаком мінус.
Короче говоря, 100 гривень я тобі даю, 75 гривень я тобі занесу.
Да. Хорошо.
Хорошо?
Да. Поняли.
Складай тоді мені отак.
Якщо в блоки питания або в що впихнули, показує мінус, це означає, що ви красним торкнулися не до плюса, а до мінуса.
В общем, отака батарейка, як показує, як вона заряджена, скільки вона?
Угу.
4, 4,2.
4,2. 4,1 і 4,15 це теж заряджена, не треба їх заряджати до 4,2. Не обов'язково її до 100% доганять, це не хорошо для неї.
А чуєш, а як мінімум, щоб вона була мінімум заряджена, це десь 3, хай буде, да?
Поняли? 3 вольта це вже сівша, треба заряджати.
Да?
Да. А заряджена 4,1, 4,15, 4,20 це вже заряджена по максимуму.
Да?
Не треба її заряджати більше. Поняли.
Понял.
Так само ви можете будь-який блочок питания, який у вас там в розетці торчить, ось, взяв ось 12-вольтовий блочок питания, допустим, до якоїсь там антени своєї або до чогось, да? До тюнера. І у вас десь вибило світло, ви не поймете, чи тюнер згорів, чи блочок. Як узнать? Вставляєш блочок в розетку, як він должен бути, поняли? Вставив. Береш мультиметр, один ось сюди, ну, блочок низький вольтаж, током.